Хочу похизуватися ще однією новинкою у Мезонії – це крем-флюїд з пептидним комплексом та комплексом церамідів. Даний крем має дуже приємну, більш рідку текстуру, яка неймовірно зволожує, дуже приємно лягає на шкіру, підходить як для шкіри навколо очей, так і для обличчя і зони декольте. В даний крем-флюїд ми поклали церамідний комплекс та, звичайно, пептидний комплекс. Він запобігає появі нових зморшок, підвищує пружність шкіри, зміцнення та розгладження дерми. Пептидний комплекс Санейк – це потужний пептид-міорелаксант, який ми веземо зі Швейцарії і використовуємо у наших лінійках з пептидами. Він містить комплекс церамідів, кетони малини, комплекс DMAE Швейцарія, BETA-GLUCAN Швейцарія, кетони малини американського походження, ну і, звичайно, чотири D гіалуронова кислота. Це все ті активи, які дуже гарно всмоктуються нашою шкірою, і, ще раз повторюсь, його текстура флюїдна, більш така рідка, приємна і досить-досить зволожувальна.